Туда кусочок. Привіт. Боже. Мало вип'є. Не, не треба ще. Що таке?
Дочка.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всіми не породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Засмучена дружина, дорогі діти, Фамілії, всі ви любі присутні в цьому домі, де сьогодні все в траурі і дуже сумно. В цьому домі, я пам'ятаю, було радісно. Але прийшов той час, коли, можливо, і не ожидали його, можливо, і не думали, що таке станеться, що так скоро наш Назарій відійшов у світ вічності. Сьогодні не тільки буковинський народ, де він родився, але весь наш український народ, який знав його, і поза межами нашої України, які любувалися його піснею солов'їною, де сьогодні, дорогі мої, вже затихли його уста навіки. Очі ті гарні, які він завжди дивився на свій народ, люблячи його, сьогодні закрились від нас, і уста не промовляють ні слова. Так, можна сказати, якби трагічно він пішов з цього світу. сорок чотири роки ще немає, а його вже нема в живих. Але, дорогі мої, це ми кажемо про смерть, а про пам'ять вона буде вічно жити усіх нас, хто поважав і любив його. Тому що я покійного знав добре, був у цьому домі. І, так би сказати, ми з ним спілкувалися, оскільки можна було, тому що я священник, він співець, але і на то була та хвиля, коли можна було з ним поговорити, порадуватися. Сьогодні ви знаєте, що ми всі ошеломлені з тим чуттям, що вже його нема в живих. Така велика любов, яку він мав до свого українського народу, він її висказав, коли співав. Він в своїх піснях прославляв наш край Буковину, нашу рідну Україну і всіх нас з вами. Тому то, дорогі мої, не можна сьогодні і ніколи забути про нього. Пам'ять його повинна залишитись завжди між нами. А ми повинні просити Господа Бога, щоб Він милосердно упокоїв душу Його там, де від віку всі праведні спочивають.
Сьогодні, коли ми прийшли в цей дім, ми всіх вас бачимо, такі стурбовані, зажурені, опечалені, тому що нема чого радуватися. Сьогодні є траур. І завтра, і залишиться, дорогі мої, довго траур у цьому домі після нього. Тому що він іде світу, як той прекрасний цвіт. Як навесні ми радуємося з вами, коли бачимо ті початки, як дерево починає розпускати свої листя і квіти кругом. Це є квіточка, яка так рано зірвана, ще не відцвіла.
То одна нехай вона.
За тиждень до цього, що ми тут зібралися, дуже багато було дзвінків, дзвонили.
Але так сталося, що вони залишаться на все життя наше, наших дітей, дітей наших дітей. І тому сьогодні не хочеться вірити, що таке сталося. Світла пам'ять нашому другу, брату і товаришу. Нехай земля буде пухом.
Назарій був мені як молодший брат. І дійсно він прийшов шістнадцять років в Смерічку, в Вижницю. І п'ятнадцять років з його двадцятип'ятирічної творчої діяльності мені прийшлося з ним прийти працювати творчо. Назарій дуже багато зробив для України, для естради України. Дійсно, це великий улюбленець публіки. Жалко, що у такий час, знаєте, у, таке, при, у такий його молодий вік, але це все у руках Божих. Я хочу сказати, що він був дуже добра людина, і він як свічка горів, горів, і все своє тепло і світло віддавав людям. І він згорів, згоріла свічка, але тепло його людям серед нас. Хай буде вічна пам'ять йому, хай буде йому Царство Небесне.